Ласкаво просимо на канал «Садок Вишневий». Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Вітаю всіх, друзі, це «Садок Вишневий». Я Анатолій Якименко, Олександр Новохатський.
Привіт, вітаю всіх.
Добрий день.
Да.
Ми вирішили окремо поговорити про Дмитра Кулебу, про Міністерство закордонних справ і,
О, я, як ти влучно, ну-ну.
і про причини. Ну, от я пропоную розібрати старого міністра, за що його звільняють, і нового, за що його призначають. Давай почнемо з старого міністра, з Дмитра Кулеби. На твою думку, що можна прочитати між рядків? Тому що ніхто не пояснює, чому звільняють Дмитра Кулебу. Всі кажуть, а які до нього претензії, на що ви його звільняєте? Ну, тому що так треба. А що треба?
Е, ситуація дуже глибока, і я пропоную взагалі е, спочатку зрозуміти, що таке Міністерство закордонних справ, чим воно було. Ми набули Міністерство закордонних справ як такий собі орган, е, який просував інтереси української держави чи українських президентів за кордоном. І в зв'язку з тим, як мутували чи змінювались інтереси українських президентів, так і змінювався якісний склад оцих дипломатичних представників. З звільненням Кулеби чи переходом Кулеби на іншу роботу можу констатувати, що оцей інтелектуальний хаб, знаєш, у нас же з дипломатів зробили там якихось інтелектуалів, якихось лицарів без страха і упрека, якихось зразків, да, там, поведінкових норм, там, якихось провідних державників, хоча вони насправді, ну, звичайні брехуни. Але брехати треба з шармом, хоча б того самого Гризка. Да? Інтелектуалом бути хоча б з шармом і хистом, Боже, забув, один з старих, старої школи дипломатів українських старої школи, дід Боже ж мій.
Ну там Зленко, Грищенко,
Зле, Зленко, Зленко, Зленко. Я, я просто з насолодою на його лекції. В мене просто е, е, мій депутат, якого я забезпечував експертними оцінками, е, вчився в дипломатичній академії. Я дуже частенько там е, по, по робочих справах з ним зустрічався. Ну і таке бувало, що е, десь мав можливість і на лекціях посидіти е, от таких людей, як Володимир Зленко. Я обожнював просто його лекції, його заняття. Це щось неймовірне було. Це дійсно людина з великої літери і фахівець своєї справи. Хоча дипломатія – це просто мистецтво брехати.
ще Удовенко був.
Удовенко був дуже непоганий. Ну, взагалі, оця плеяда, от Огризко, напевно, був останнім в цій плеяді людей, які і зовні виглядали, мали вигляд людини з певними чеснотами і якостями чи властивостями. І це була певна дипломатична школа представляти Україну гарними, красивими людьми, які влучно і дуже добре говорять. Велику міну в цю, для руйнування оцього образу, да, який був сформований абсолютно свідомо із певною метою представляти Україну, да, там, певними обличчями, був закладений Петром Порошенко. Він е, так само там дуже часто, до речі, мав е, сношення з цим відомством. Е, він почав розбивати тим, що почали тягнути е, з ефектами фікції із е, людей, почав просувати людей.
Ну, стиг, стигматизований.
Е, да, да, це ж голова Верховної Ради е, і головний дипломат України Клімкін мали символізувати, мали представляти Україну як людей з ефектами фікції, з якимись вадами і людей, які неповноцінні.
Ну так. Да. Це всі, до речі, це всі кажуть. До речі,
І це дуже, дуже глибинна штука, яка на дипломатичній мові одразу відчувається.
ти, це не ти от перший кажеш, по Клімкіну мені інші люди казали. Інші люди казали, які розуміються на жестах, образах і так далі.
І символах, так.
Вон, і символах, вони сказали, що Клімкін не може бути першою публічною персоною. Він може бути клерком в Міністерстві закордонних справ, але він не може бути міністром закордонних справ.
Може бути радником, експертом, заступником, не першим.
Так. Угу, угу. Він не може бути публічною особою.
Не може бути публічною фігурою, не може, він може бути ключовою фігурою, якщо він такий розумний. Але публічною першою персоною, фейсом він бути не може.
Але ж це Україна. Какая разница? Він такий розумний, в нього тато в Москві, в нього освіта московська. Чому ж він не може представляти Україну? А на дипломатичній мові це означає та какая разница. Якщо у вас на головному фейсі країни сидить людина з московською освітою, з московською родиною, з московськими коренями, так какая разница між Києвом і Москвою? Ніякої. І це дипломатичні якісь речі, які, знаєте, це можемо в селі там чи десь в маленькому місті ми можемо поговорити, да, там про це яка різниця. А на рівні дипломатичних монстрів, на рівні геополітичних процесів, тим більше влаштування нового світового порядку, ці речі грають неймовірну річ. Чому е, такого неймовірно видатного Клімкіна замінили на видатного Кулебу на лопаті? Е, тому що Кулеба, Олексій Кулеба е, з родини дипломатів, його батько пропрацював все своє свідоме життя в дипломатичному відомстві, е, був послом в кількох країнах. І е, Олексія Кулебу представляли як носія отієї старої школи.
Олексій – це батько. Олексій Кулеба.
А це Дмитро, да, Олексійович? Чи хто?
Ні, ну я питаюсь, бо ти сказав Олексій Кулеба.
Ні, Олексій, як нашого Кулебу на лопаті звати?
Дмитро Кулеба.
Дмитро Кулеба, да. Ну, вибачте, будь ласка.
Ну там їх кілька є Кулеб.
Мені навіть не цікаво їх запам'ятовувати по іменам батьковим, бо, бо насправді вони просто фікція. Вони такі, знаєте, фантики, які сьогодні є, завтра немає. Е, от його батько м, пропрацював в Міністерстві закордонних справ все своє свідоме життя. І, відповідно, його син був, в принципі, продуктом виховання в дипломатичному середовищі. І саме тому йому відкривалося дуже багато дверей, які для того самого Клімкіна були зачинені. Саме тому, що батько мав певні стосунки перед цим, і його друзі, да, і друзі батька, там, і співслужбовці, і так далі.
Батька звати Іван звати батька, Дмитро Іванович.
Тобто це була людина, яка представляла певні можливості цієї старої школи і якоїсь дипломатії цієї низової, коли клерки різних дипломатичних представниць і відомств не на рівні перших персон між собою спілкуються, а на горизонтальних рівнях між клерками. Це дуже серйозна і дуже потужна платформа.
Але сам синуля фахового дипломата виявився непридатним і такою людиною, яка не володіє властивостями доводити справи до кінця. Він виявився людиною поверхневою, неглибокою і ще з необґрунтованою тягою до шикардосу. Він, в нього є така вада, він дуже любить сладку жизнь, да, дольче віта. І на цю дольче віта він готовий поміняти геть усе, навіть там якісь речі, які не можна на це міняти. Якщо наш глядач задасться собі такою задачею подивитися, хто є, чи хто, яка особа обґрунтовано підозрюється в причетності до ролі коханки пана Дмитра Кулеби, да, які в неї статки, які в неї витрати, в яких країнах і як вона виглядає, вам все стане зрозуміло, тим більше, що це була людина, яка на відсіч відмовилася переймати оцей чегеварівський дрес-код. Якщо звернеш увагу, в усіх оцих путешествіях нашого Зеленського, Зеленського Керманича, да, і там Боневтіка, городами і весями з концертом «Подайте, мы люди не местные», він намагався виглядати якось в сведрику, да, і цивільних штанях. Він принципово не хотів вбиратися в військові піжами. Він принципово не хотів вбиратися в цей стиль мілітарі, тому що воно найбільше не відповідає його внутрішній суті, на чому він і погорів. От в середу він неймовірно дратував Зеленського вже кілька років. Більше того, злі язики стверджують, що питання відставки Дмитра Кулеби було вирішено ще в квітні цього року, коли в Сполучених Штатах перебувала наша якась там розгорнута делегація, і його відставка була погоджена вже з американською стороною, тобто американці вже готувалися до того, що ця людина не буде вирішувати головних питань. Згадай, наскільки
А чи, а чим він не подобався американцям?
американцям, він американцям подобався, в нього був дуже сильний конфлікт з Зеленським. І я так розумію, не стільки з Зеленським, скільки з Єрмаком. Е, видно було, що е, ну, можливо, можливо, Єрмака дратувало, що він грошей більше е, заносить своїй коханці, ніж Єрмаку. Що він не перед тим вигинає спинку і піднімає хвістик. Але менше з тим, така людина не могла очолювати Міністерство закордонних справ в цей період.
Е, новий очільник Габ Тернопільський, е, який якраз зробив кар'єру в стилі правильного вигинання спинки, піднімання фістика і чмарення людей, які йому підлеглі. Е, да.
Сибіга?
Е, це людина, яку підлеглі характеризують е, виключно матірним сленгом, е, а старші начальники в захваті від його е, послужливості, е, його гібкості, його передбачливості, його підлесливості. Тобто ми маємо на сьогоднішній день продукт, який абсолютно відповідає вимогам Офіса президента України. Розумієш? Ми на сьогоднішній день маємо цього фейса в Міністерстві закордонних справ, який абсолютно відповідає всім вимогам, етичним нормам, моральному кодексу будівельника кримінальних кланів. Людина, яка дуже має мало людських властивостей і дуже гарно от почуває себе в команді мене людей з кримінальними нахилами. Як це не відіб'ється на роботі Міністерства закордонних справ? Не знаю. Справа в тім, що Міністерство закордонних справ за останні два роки виродилось в таку собі структурку, де кожен переслідує свої інтереси і причетність до кланів важить набагато більше, ніж якась державна програма чи якесь... Кажуть, що сам Сибіга готував китайську цей візит в Китай, що це його був напрямок, його відповідальність, і цей візит в Китай – це такий собі іспит на придатність бути головою Міністерства закордонних справ.
Ти маєш на увазі візит в Гуанчжоу, який?
Да. Але, як на мене, це абсолютно провальна ескапада, яка не мала ніякої практичної цінності, окрім того, що на певному рівні певні особи обмінялися певними, певною інформацією між Путіним і Зеленським, чи Путіним і Єрмаком. Розумієш? Знову ж таки, якщо ми будемо розбирати і куперсатися в його біографії, ця, цей персонаж був Послом в Туреччині, причому не один заїзд, а кілька заїздів.
Ну, я подивився, п'ять років він, по-моєму, там був. Він, дов, він дов, довго був.
П'ять років чи десять?
Ну, може, це кілька.
Ну, на п'ять років посли призначаються.
Угу.
Якщо він там був два терміни, я скажу так, що в нас з Туреччиною дуже непрості стосунки, і вони схиблені саме на рівні оцих дипломатичних представників. Дуже є така штука, Стамбул вважається, і взагалі турецький напрямок вважається цариною російської розвідки. І доходить до того, що російські представники розвідспільноти абсолютно спокійно в Туреччині можуть погрожувати не тільки українським дипломатам, не тільки українським якимось е, учасникам виставок. Я тобі розкажу один е, приклад, ну і вам, шановні глядачі. Значить, виставка озброєнь, яка проводилась в Туреччині, були присутні українські виробники. Так от, частина виробників навіть не розгорнула свої оці ятки, тому що отримала безпосередньо при приїзді в Турцію тупі погрози з наїздами від російських представників російської розвідки, які вломилися в номер до тих е, начальників е, українських оцих Укроборонпромівських підприємств, які сказали, якщо хочеш жити, якщо не хочеш, щоб тебе тут прямо завалили в цій Туреччині, щоб ти втонув там в морі там, чи випив не того напою в барі готелю, тако зібрався і пішов нахер звідси. І це реальна історія, що цілий ряд наших громадян, керівників підприємств оборонної галузі, які хотіли отримати якісь там вигідні контракти для України і продати якісь зразки нашої зброї, отримали прямі погрози в зоні забезпечення нашого дипломатичного відомства. Причому Туреччина в наших оцих всіх лісах, островах вважається таким представництвом, який досить потужно наповнений особовим складом. Тобто наші оці всі великі розвідники мали би не те, щоб попередити, унеможливити роботу росіян по наших представниках там і так далі. Це говорить, а керує цим в тому числі посол. В тому числі посол безпосередньо забезпечує роботу представників там розвідки, контррозвідки, які забезпечують роботу з іноземцями чи на іноземній стороні. Розумієш, так?
Саме від посла залежала реакція.
Добре, яка,
Ну, по-перше, можна було звернутися до самих турків, налагодити з ними роботу з контррозвідкою турецькою, таким чином, щоб принаймні убезпечити від погроз.
яка роль Сибіги?
Не говорячи вже про те, що на території Туреччини москалі можуть викрасти кого завгодно і спричинити будь-яку шкоду будь-якій людині. Це факт, який на сьогоднішній день є. Це, знаєш так, ЦРУшникам, вибачте на слові, посцяти в очі і розказати, що на сьогоднішній день Ц Р У при всіх їх там понтах, зонтах і членстві Туреччини в умовному членстві в НАТО, чи примарному членстві Туреччини в НАТО, Туреччина абсолютно не підконтрольна, не впливає і не взаємодіє з провідними країнами натівськими. З ким вони взаємодіють? З москалями. А знаєш, з чого почалося? Саме москалі, саме москальська резидентура попередила Ердогана про те, що проти нього готується замах. Злі язики кажуть, що саме російська агентура спонукала і працювала з тими людьми, які цей заколот планували. І саме вони надали їм певні, скажімо так, умови, створили певні умови і можливості для того, щоб зробити можливим цей напад, обстріл цих гелікоптерів отелю, де мав би перебувати Ердоган. Там дуже цікава гра Украї... цієї російської резидентури на те, щоб спочатку спровокувати кризу, спровокувати повстання військових проти Ердогана, а потім здати цих військових і вийти в, в довіру до Ердогана і стати на рівень, там, я не знаю, агентів впливу і насиченість просто агентів впливу росіянських біля Ердогану просто зашкалює. Розумієш? І тут наш посол, який елементарні речі вирішити не може, не хоче і не вирішує. Від турків було б дуже багато пропозицій розгорнути українські підприємства в цілому ряді вільних економічних зон Туреччини. І за це відповідає абсолютно посольство українське, яке в Туреччині очолює посол, відповідає, чи мало би відповідати за те, щоб економічна ем, спів, е, ну, співдіяльність була максимально ефективна.
Ну, ну добре. Тут дивися, на завершення одну хвилину чи дві. Чому був обраний Стамбул?
для підписання капітуляції
Ай, молодець.
в цьому. Яка роль Сибіги і всієї цієї шла...
Да, гамадрілії.
шлагамадріллі, да.
Оцієї всієї гамадрілії, от людина, яка працювала в Стамбулі, яка, в принципі, готувала переговори на території Стамбулу, на сьогоднішній день, чи на території на сьогоднішній день стала головою нашого відомства зовнішньої політики, зовнішньополітичного відомства. Хороші питання, правда?
Так. Ну добре, дивися, добре, що ми окремо розібрали Кулебу.
Ні, ну це дійсно окрема тема.
І тут не тільки Кулеба, а тут ще й Сибіга заслуговує на велику увагу.
Кулеба, Кулеба – це останній вихід, останній видих оцієї старої школи, в яку ще Зленко є.
Я зрозумів. Ага. А, а Сибіга це Терно...
А Сибіго – це вже нові обличчя, нова культура, да.
Терно... Тернопільський вуйко. Чи цей Стрийко. Угу.
Да, да, да.
Ясно. Добре.
Я не знаю, чи несе він, не ображайтеся, будь ласка, жителі Тернополя.
А що я за них відповідальний?
<laughs> Я не знаю, чи він є представником типового тернопільського підходу до зовнішньополітичних якихось царин, да?
Ну, це що?
Але ця людина чітко зрозуміло, де вигнути спинку і підняти хвістик.
Дивись, типовий, я тобі кажу. Я їх знаю дуже добре, тому там все сходиться. А, гаразд. Друзі, це був Садок Вишневий. Дякуємо вам за увагу, за підтримку каналу, за коментарі, за поширення. До побачення. Наступних зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.